Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати текст повідомлення після відправки лід-форми з G+ Visual. Коли ми взаємодіємо з графічним функціоналом G+ Visual з інтерактивними фасадами і відкриваємо юніт, ми можемо заповнити форму. Така форма разом з маркетинговими даними зметчена, поєднана, оскільки вона є екосистемою IT-рішень від єдиного розробника G+ з CRM-системою. І в CRM-систему потрапляють ліди разом з маркетинговою інформацією. Проте також в лід-формі відображається текст повідомлення. Використовуючи функціонал no-code платформи без залучення програмістів, ви можете індивідуалізувати те, який текст буде показано після відправки ось цієї форми або видозміненої форми, в залежності від того, як ви налаштували інтерактивний фасад. Розглянемо, як налаштувати в Smartкаталозі відповідно даний Thank you page або текст, який надає розуміння кінцевому користувачу, потенційному покупцю, які дії відбуватимуться далі. До прикладу, для цього відкриваємо вставку смарт-каталогу на свій сайт і в секції в розділі «Текст» обираємо, який текст буде відправлено після заповнення даного поля. До прикладу, ми вкажемо такий текст: «Дякую, ми вже вам телефонуємо» або «Дякую, ваш запит отримано відділ продажу». Зберігаємо налаштування. Зверніть увагу, що для кожної мовної версії можна встановити свій варіант відповіді. Відповідно, тепер, коли ми взаємодіємо з таким інтерактивним фасадом, текст буде індивідуалізовано згідно наших запитів. Для прикладу, відкриваємо даний юніт, обираємо ім'я, вказуємо номер телефону, натискаємо «Відправити». Бачимо, що текст виведено індивідуалізований. Таким чином, ви можете гнучко налаштовувати те, який текст відображається після заповнення лід-форми потенційним покупцем нерухомості. Ось так просто в no-code інструментарії G+ ви можете налаштувати логіку поведінки так, як бажаєте. Дякую, що сьогодні були зі мною. Перевірте, чи підписані ви на канал. Це надасть вам можливість знати ще більше корисних інструментів в сфері будівельного девелопменту і допоможе працювати більш ефективно та швидко, без залучення програмістів в рамках єдиної екосистеми. До зустрічі в наступній відеоінструкції.